Чи забезпечується сьогодні на достатньому рівні в Україні принцип відкритості та гласності судового процесу?
Ну, відкритість і гласність судового процесу на достатньому рівні буде проводитись тоді, по-перше, коли прийде певний час. Друге, саме головне, щоб люди цього хотіли і впливали відповідно на сам судовий процес, були активними учасниками цього процесу. А оскільки люди ще нас неграмотні і в судовому, і іншому, не так часто люди попадають в суди і не знають, що робити, і все інше, як себе захищати право. Це вже більш фахові спеціалісти, які неодноразово вже ходили по судах, знають законодавство, можуть допомагати своїм клієнтам наводити певний порядок, певний лад. Не завжди воно на руку захисникам, бо воно як було, так сказати, корупційно, деколи, коли адвокати домовлялися з суддями, з прокурорами і не хочуть, щоб це було гласно, щоб публічно, щоб все було, як кажуть, по темному на користь, якщо це взяти кримінальні процеси, на користь е- договорників. Але буде менше судових процесів, я вважаю, коли буде чим швидше з вашою допомогою громадськості, і іншої громадськості, буде публічно висвітлюватися ці процеси. Перше, це буде мати навчальний приклад. Люди можуть подивитися, як в кого було, що починається, як воно проходить, що там стають, само принцип, хто як говорить. І це навчальне, це обов'язково треба робити. Дуже велико, погано, що цього не було. Раніше ми розуміємо, що судова влада себе захищала, виконавча по собі себе захищала і не хотіла інформувати громадськість, щоб таким чином громада впливала на своїх виборців у владі і контролювала їх. Ну, сьогодні більш демократично, але все одно треба безграмотність суцільна, треба працювати, працювати, працювати. Наш сьогоднішній процес бажано було би неодноразово висвітлити, і ви, мабуть, дякую вашій компанії, ви єдині, хоча б на початку на сьогодні будете, я би надіявся і сподіваюся, і впевнений, що в нашій кримінальній справі чи кримінальному провадженні буде винесена, буде поставлена крапка і буде винесене в мою адресу виправдовувальний вирок, тому що я злочину ніякого не передбачений статтями сто дев'яносто дев'ятої Кримінального процесуального Кримінального кодексу України, як то підробка грошових знаків, чи сто сімдесят друга грубе порушення законодавства про працю при режимі Януковича не нарушав. Як би комусь не хотілося, ми розуміємо, що судді і прокурори ще системи старої, їх теж треба вчити. В них ще в філософії лежить, що їх можуть там вбити, там інші речі якось впливати, тиснути на владу. Ніхто на нікого тиснути не, не може і не буде, якщо сама людина сама на себе не буде впливати. Якщо вона впевнена в своїй правоті, вона рухається, спокійно спить і рухається. Це точно так же для суддів. Коли є неправильний вчинок, неправильна дія, неправильне це, звичайно, є людині за що боятися. Коли взяли хабаря, і потім не виконали десятки тисяч доларів, не виконали всіх обіцянок, то, звичайно, чекай якоїсь лихої днини. Так що ви гарно зробили роботу.
Тобто ви вважаєте, що наша робота все-таки може дійсно вплинути на те, що судами будуть дійсно прийматися законні та правомірні рішення? І зараз, і в подальшому.
Я навіть я би хотів виключити слово «може». Це стовідсотково правильний меседжний хід. Виключно потрібно максимально ширше, публічніше висвітлювати і показувати. Це, це однозначно, навіть не піддається ніякому сумніву. Яркий приклад мій, яркий приклад інші процеси, якщо вони публічні, гласні, будь з нашими політиками, візьмемо Юлію Тимошенко чи Луценко, чи десятки інших, воно буде, чи навіть в інших моментах, де там останнім часом, що ми обговорювали позов до Кабінету міністрів очільника державної відомої телерадіокомпанії, коли засоби масової інформації захотіли висвітлити цей процес, ми бачимо договорні речі, що ті сторони домовилися і не хочуть публічно і гласно це показати.
В кінці, якщо можете, коротко про себе.
Я, Цімейко Богдан Андрійович, шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, уродженця Західної України, як ми кажемо, Львівської області, Жидачівський район, село Корнелівка. Наших батьків насильно було свій час депортовано з Польщі після війни, коли, так мовити, були ці операції Вісла і всіх інших. І ми, от, патріоти, ми стоїмо на сторожі, не порушуємо своїх прав, не порушуємо інших прав, на сторожі національної безпеки України, бо згідно закону про основи національної безпеки України, захищеність життєво важливих інтересів людини і громадянина визначають основи національної безпеки України. Тому ми ведемо господарську діяльність, правозахисну діяльність, суміщаємо, як воно, можливо, виходить. Кожен четвер виховуємо людей і себе під Національним банком України, свою стійкість, впертість, досягнення мети. Само, самі вчимося по ходу, напрацьовуємо, що треба зробити, як ми знаємо, як це треба зробити, щоб стабілізувати, щоб укріпити гривню, зокрема, ці цінності, які є. Ну, наприклад, Україна – це багатонаціональна країна, тут і мусульмани, і християни, і католики, сорок чи п'ятдесят різних віросповідань. Але ми всі однаково потерпаємо від того економічного геноциду, який на сьогодні банківська система побудувала в Україні таким чином, що ми витягуємо з держави все, що можна, але це не на користь економіки, не на користь демократичному суспільству, не на користь громаді. Якщо ми це швидше зрозуміємо, всі разом будемо один одному допомагати, що не треба, якщо погано вдома сидіти і жалітися на когось, треба доказувати, показувати, виходити на мітинг чи на якісь зустрічі і впливати на тих наших громадян, які, зайнявши владні посади, забули про ту присягу, яку вони приймали служити вірно українському народу, зокрема вам, нам всім.
Ось, будь то Кабінет міністрів, будь то прокуратура, будь то Національний банк, будь то судді, які це все робили.
Дякуємо вам, бажаємо вам успіху в вашій подальшій роботі.
Дякую. Вас запрошуємо на підтримку. Дякуємо, що ви сьогодні були в процесі. Просимо вас підключитися до ще деяких наших публічних процесів, зокрема про захист честі, гідності, ділової репутації моєї компанії, зокрема, в відстоюванні своїх прав, свобод, які були порушені в дві тисячі дванадцятому році режиму Януковича. Через мою правозахисну діяльність, на мій бізнес, де ми маємо час сьогодні бути, були здійснені десятки протиправних перевірок, сотні тисяч штрафних санкцій протиправно було нараховано, які судами були визнані протиправними, слава Богу, судді адміністративні, як інші, дуже багато порядних, хороших суддів, не можна говорити. І в господарському суді, куди ми вас запрошуємо, де е, знаходиться друга частинка нашого позову про е, захист честі, гідності, ділової репутації і стягнення упущеної вигоди двісті вісім тисяч, яка була спричинена протиправним позбавленням нашої компанії два місяці проводити господарську діяльність. Нас протиправно на замовлення забрали ліцензію, лиш би змусити нас не займатися громадською діяльністю. Ми займалися, займаємося, і в цій крапці теж з вашою допомогою публічно, гласно поставимо крапку. Судді будуть втройка розглядати справу, і ми хочемо, прокуратура заперечує проти експертизи проведення, податкова проти заперечує. Я не заперечую, і суд хоче експертизи, але експертизу треба призначити незалежно. У нас тисячі, сотні експертів незалежних, не обов'язково КНІСЕ, Київському науково-дослідному інституту судових експертиз, бо є регіональні, є просто громадяни, які мають експертні і, так мовити, оцінювачі, відповідно, перед судом всі відповідальні. Дякую.
Дякую.
Прошу.